Доброе утро.
Добрый.
Так, Аліночка, що це у нас сьогодні?
У нас сегодня овечья брынзочка.
Ні, я номер телефона хочу.
А 068 185 81 37.
Да. Так, це у нас овечечка, да? А дивіться, це вона така оця в пупиришку, це що так надо, да вона?
Овечечка, да, есть. Пупырка, да, конечно. Она вот такая вот красивая у нас.
Ага.
Да. До помидорки, до арбузика, до сладкого чайчика, до всего-всего-всего, кто как любит.
Боже мій, арбузика, да, арбузика. Слухай, арбуз, багато хто каже, що кавун з динькою дуже. Ой, кавун з динькою, боже, поговорили. Кавун з дуже вкусно, да?
Да, сочетание обалденное.
Що там наша ліжуня? Плаче за нами.
Да.
Витри йому сльозки. Добре?
<laughs>
Так, Аліночка, козочка на сьогодні по чому?
Козочка 230.
Дві, а ну покажи мені розрізик, Аліночка.
Она тоже идет вот такая, потому что она солененькая осталась у нас, но да, она тоже идет в дырочку, но тоже очень-очень вкусная.
230 кілограм, да?
И нету, знаете, такого резкого-резкого запаха, вот как у 068 185 81 37.
Номер телефончика. Умничка моя. Значить, у неї запах, ну я не чувствую даже ніяк, та у вас ніколи. Потім, що ти рікоту це робиш? Що це таке, Аліна?
А рикотка — это как творожочек, только готовится, да, с сыворотки, да, это вот, да.
Ну, той, що був, це все, що осталось, да, в тебе? Дівчатка, ну сьогодні неділя, сьогодні утром можете.
Сегодня, да.
Так, адигейський сирочок.
Адыгейский сырочек 320 гривен за кило. Коровье молочко, его классно жарить, снова повторяемся.
Да, жарить, да.
Либо просто так на салатике, либо с кофе, кто как любит. И лепешечки наши по 70 гривен штучка, вот такая вот.
Дівчатка, дівчатки, лепешки по 70 гривень, і вони отут набиті. І я хочу сказати, що вони улітають, і вони дуже смачні. В мікроволновочку, юху-ху. Оці всі бортики забиті бринзочкою, так що красунечки. 80 гривень штучка, і ця красунечка все передає I love you. <laughs> Я люблю, коли мужчина утром приходить. Я взагалі, коли з дому виїжджаю, якщо мужчина мені не переходить дорогу, то це, вважайте, день не начався. А ще й покормити з утра мужчину ікрою, то це взагалі буде ікорний день. А ну? Угу. Так? 4 тисячі. Так що, мої рідненькі, і поці... У неї послевкусие, знаєте, хороше, хороше, жирненьке. Саме головне, щоб вам понравилось. І треба завжди пробувати. 4. Да, дивіться, це в нас не почин, но ікорний почин вже в нас є. Але я ще від мужчини поб'ю. Добрий день, Наталя Васильівна. Заходіть.
Доброе утро, хорошего дня.
Всеми любима наша Наталя Васильівна. Я, між прочим, що я халатик ваш оділа. Я така, знаєте, така стройняшечка.
Я ж тебя просила, ничего не говорить.
Що ви просили? В смысле не говорю? Ну, люди мене спитають, де я його взяла. А де я взяла?
В магазине.
Наталья Васильевна, ви понимаете. Так що, мої ріднулечки, ви понимаете, да, на роботу прийшли, мужчина прийшов, день удався, не виключайся, Наталья Васильівна заходить. Рано. Я хочу вам сказати, що він такий прямо, знаєш, чітко, він чітко прийшов. Добре утро, моя красотулечка.
Я рада
Васильівна, ну я вже ж ночі, я, слухай, не могла, ну практично спала. Я ночі,
Да я видела, что ты в 3:23 мне прислала сообщение.
да.
Думал, что ты не спишь, а что ты не спала?
Ну, я знаю, щось не знаю, Васильівна. Щось не знаю. Так що такі моя ріднесенька діла.
Ну ты вообще?
Кандидат в мастера спорта.
По попригунчикам. По попригунчикам.
Ну это ж мы, представляешь, люди, которые не знают, что такое джампинг, они знают 90% населения. Думают, что это за попрыгунчики у нее такие.
Василівна, ти кажеш, половина населення, а я знала. Ну я кажу Лесі: "Леся, я хочу на ці попригунчики". А Леся каже, так у нас там чи воно було, чи воно чи відкрилось. Ну, Леся каже, вона, ну якби вона хто казала туди, вона Леся каже, я качаю на мишці. А мені треба попригунчики.
Ну, естественно.
І я, коротше, Леся каже, слухай, там є твої оцей джампінг. Я знала, я й слова не можу сказати це.
Я хочу другое. Она может еще пойти на танцы. Вот эти, знаешь, народные. Вчера были цыганские вот такие вот.
Ще які танці мені нравляться, оці. Зайчик, давай каву, йди до мене, йди, моя ласточка, будемо з Васильною пити, з Лесею. Леся, як оці танці називаються?
А Василина пришла, вас не было. Я пошла к Сереже.
Зайчик, став, став, став. Що ти аж? Леся п'є в нас по-модному, по-французьки, з пенкою. На, зайчик. Лесь, на. Поставлю, бо ти вилієш на мене. Давай, киця, давай, бери. Бери каву, давай.
А что это ты такая вообще козырная, сегодня вся прямо?
Ну, я спортивна, я така на спорті, я ж ходжу на джампінг.
Да вообще. Вот что делает спорт с людьми, да?
Ну, я ходжу.
То прямо на глазах, на глазах.
Василівна, ну я просто, що мені нравится. Ну мені нравится.
Ну,
Я завжди на нього хотіла піти. А ще мені нравляться оці танці, як оці називаються.
спокойно, что Максим Максимович говорит.
Максим Максимович вчора прийшов і сказав, я отако дивився. Да. Як оці танці називаються, як не ламбаду танцюєш, а як ото? Тоже, ну, такі короткі юбочки одягають воланчиками. Як воно називається? Ну, не ламбаду. Ламбаду, дивіться, ламбаду ми Костік з тобою тако. Помниш цю ламбаду? На, помниш?
Конечно.
Помниш таку, да? Юбочка, да, помниш, да?
Да.
Я з Костіком теж один раз ламбаду, а зачем танцювали? Послухай, ну я.
Ты хочешь ламбаду, он ламбаду. Нет. Чарльстон, он тоже будет танцевать.
Ні, серйозно, цей джампінг, я кажу, ну, для мене, мені він дуже нравится.
Вообще тебе надо поехать в Рио-де-Жанейро на карнавал, там все такие, понимаешь? С оборочками, с этими вот передними, вот все, там все танцуют, поют и прыгают, и просто всем это.
Які? То там хто? І жінки, і мужчини?
Конечно, да, и ЛГБТ, там все есть.
<laughs> Ніхто не хоче в Ріо-де-Жанейро рибку і курочку. Ми привеземо. Ви головне, <laughs> пригласіть нас, зробіть нам приглашення. Що ні? Ну що, Василіна, ні?
У меня вчера несколько.
О, Василіна, ти знаєш, що я вже умерла?
Опять?
Та де ж опять перший раз тільки.
А, то ж мы здесь умирали. Вот это ты после реанимации так и все, да?
І спасли. Чуєте, я так сміялась, моя Аня каже мені, ці фейкові сторінки, каже, мам, ти представляєш, ти така, ну щось присіла, стоїть одна Леся з Костю, щось говорить, каже, і тут заходить така делегація з вінками, з гвоздиками, поминати тебе, каже, ти встаєш. Ну, ви розумієте, так? Але хай, слухайте, якщо я вмерла, це значить я буду жити не то, що 102 года, а 100.
Ну, я не знаю, но 100 точно.
Так. Так що давайте вип'ємо, щоб ми були живі, здорові, щоб все в нас було добре. Давай, давай, Василь.
А я выпьем за наше здоровье. И вот эти вот люди, которые знают буквы и Знаешь, вот писать.
Да. Писати, да. За їхнє теж
Я за их хочу психическое здоровье выбить, потому что нормальные же люди такое не будут писать. Больненькие немножко, видно, с головой проблемы.
Я хочу, Василя, ти знаєш, людина, я от завжди говорю, коли людина, ну, допустим, я, хто я така, щоб я писала гадості, ти, друга, третя, да?
Поэтому пишут. Потому что ты нормальный человек, ты понимаешь. А у людей мозг воспален, он не понимает, что делать.
Просто людина, коли я тобі розкажу, коли вона людина завідує другому успіху. А чого ти завідуєш? Ну мені ж ніхто нічого не дав, правильно? Ну ми ж самі пішли, робимо, ну хто кому дав що? Ну хто тобі дав, Лесі, Кості, хто кому дав? Ніхто нікому нічого не дав.
Причем у нас есть много мест свободных в молочном корпусе.
Я вже казала.
Вы можете прийти, взять и корпус, деликатесы.
Я це вже казала. Добре утро, добре, добре. Добре утро, дівчата.
И перебить Светульке всю торговлю.
Конечно.
И стать медийной личностью, и покупать себе дворцы, машины.
Леся, тако. Да. I love you.
Вас снимает
Давайте вип'ємо каву за вас.
Света, ну ты бомбочка, я уже говорила.
Ага. А що ви привезли барабулю мені?
Да, лапа, а что не надо?
Подожди, так я не поняла, дядя Валера після вас. Я вчора дзвоню, кажу, алло, він каже, кажу.
Здравствуйте.
А я кажу, тетя Наташеньки, мої привіт. Він каже, моя Наташенька, говорить, Валерочка, ти хочеш кушать, іду на кухню. А я говорю, ну ваша тетя Наташа, ви знаєте, коли я ще вас не знала, що таке. Ну то ж Василіна в танцях, повір, я вже падала.
Зайка, Света, что ты так похудела?
Наталя, моя милая. А.
Боже мой.
Тебе конкурент в танцах?
Я хочу сказати, тетя Наташа, це просто, я настільки получу удовольствие.
Да, мы гуляли вместе.
Мы гуляли, но тетя Наташа не без остановочки. Да, мы с вами делали ветер, да? Мы держали свадьбу в руках, да?
Да, да, да.
Тетя Наташенька моя милая.
Светочка, да что ты не хотела барабульку?
Ага. Я хотела, я хотела. А чого ж я не поїду? Дядя Валера, скільки вам це заплатив, що ви привезли?
Бесплатно.
Тетя Наташенька, следующая вечеринка у нас де буде з вами?
Ну, наверное, у Олега уже на Кристина, конечно.
На Христинах, да? А він коли до вас прийде, скажіть йому, що я тут є, хай не забуває. Моєму куму в будущому.
Да.
Да, моєму куму будущому передасте.
Да, у Олежки, у Олежки.
Тетя Наташенька, у вас помада огонь. Добрий день, що ви кажіть? Бо в мене той рот не закривається. Ну, ви знаєте, я кажу, всі жіночки, от у кожної жінки є своя така ізюминка, да? От кожна жінка, вона красива по-своєму, правильно? Ну, красотки, дівчатка, ну правда, мої богині.
Конечно, Света, да.
Так, а ну ви в шортиках, а ну йдіть до мене, йдіть сюди, красотки.
Все, все. Она снимает.
Ні, ну кого? Я, конечно, я всегда вас снимаю. Добрий день, дівчатка. Я всегда все снимаю, ви знаєте?
Ну зачем?
Ну, слухайте, помада, мілірочка, очочки, ну модель, модель. <laughs> Ні, так, тетя Наташа, ну що?
Под губки.
Тетя Наташа, я серйозно вам кажу, ну ви просто, ну ви знаєте, ви жінка ураган і ви жінка теж великий примір. Серйозно, от ви молодець, тетя Наташа, я завжди казала, неважливо, скільки тобі років, важливо, що вона в душі. А ви у мене в душі, знаєте, огоньок, огоньочок, ви красотка, правда. Ну я вам це кажу, я ж вас до свадьби Олега не дуже знала, но на свадьбі Олега я убедилась. <laughs> На нас ждут хрестини, великі діла, да?
Великие, да.
Дядя Валерій, I love you.
I love you.
Так, зайчик мій торгує, Василіна. Ну, <laughs> у мене камера два, вона, я в танці.
Так ей жилет на, слышно, сегодняшняя, да.
Чуть, да, ну виглядить вона, а Васильна, ти, ви красотки, от серйозно кажу, неважливо, знаєте ту пісню, неважливо, скільки тобі років, важливо, що ви красотки у мене. Дайте ту камеру, що я зараз на роботі, добрий день, мої манюнечки. <laughs>
ТикТок.
Слава Богу, чуєте, я кажу, 102 года, як помру, хай тут пам'ятник ставлять. <laughs> Перевертайте телефона, давайте, мої красотулечки. Ну, моя ріднулечка, а ну диви, де Славна, а? Влізли? Нашу маму і тут, і там показують. Поки лапочка торгує, то Світуля робить фотосесії. Да? Гарненькі? Дівчатка, ну ви красотки мої. Та ну 100%. Подумаєш. Мої гарнесенькі.
Ай, ну я хочу, щоб всі ви попали.
Леся, йди сюди, Костік, Леся, йди сюди. Леся, йди, Леся в колбасі.
Це ж легенда.
Та ну я вам говорю, це ціле діло, я вам кажу.
Тільки щоб, Настюша, ти висока.
Настюша, присядь цю кибіточку, дивися. Настюша, давайте, дівчатка, ми є. Настюша, присядьте. Дівчатка, мої хлопчики, добрий день. В 9 часов ми сьогодні трошки проспали. Ну як проспали? Я кажу: "Леся, давай їдемо раніше". Леся каже: "Ти казала, що неділя, я ще посплю", да, Леся? Да, каже, да. А на самом деле, Леся, ще скільки ти? 5 часов вже ти глазки відкрила, каву. Скільки ти? Два утром каву, два утром каву.
І кава, і сніданок.
І кава, і сніданок, поснідала, потім куди таку. А я не можу утром їсти, от серйозно. Мені треба. Ти теж не можеш. А я люблю прийти ввечері, набехкатися, а потім, знаєш, зайчик, тако лягти покупатися, роздітися, лягти на диван, задерти оті ноги, поняв, і лежати. Та, звісно, воно, як мама моя завжди казала, ти, дочечка, поїла, ляж, хай живо, хай сало зав'яжеться, Костік. Та в мені так нав'язалося його, що Максим Максимович його відрізав, понімаєш? Одним словом, мої дівчатка, ви знаєте, сьогодні товар теж ми получаємо. І у нас сьогодні там відправочки є, ну, зараз тут за рибкою. У вівторок же ж я ж у понеділок іду в Франківськ, тому що наша Галина відкриває Франківську великий магазин, теж полотенечка, постільні, але ми поїдемо з вами. У вівторок ми будемо на відкритті. Так що вместо вівторка ми сьогодні, ну слухайте, ну так і знаєте, обично ще не день. Дівчатка, мої хлопчики, сьогодні ми отримали щучку 250 грам, 1000 гривень. Ціна не мінялася, на неї так і є. Щучка йде мало-малосольна, середнє зерно. І вона, знаєте, коли вона, пам'ятаєте, одне время була ріденька, я вам говорила, що вона ріденька, зараз вона не рідка, густа. Потім, дивіться, ящик отакої щучки ми взяли і отаку, значить, дивіться, 100 грам 450 гривень і 250 грам 1000 гривень. Я вам уже казала, що щуча ікра, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Вітаміни один в один, просто ця чорна, вона стоїть 80 доларів 100 грам, і щучка у нас, дівчатка, 250 грам 1000 гривень і 100 грам 450. Щучка є, все є. Потім, дівчатка мої, малосолочку, знаєте, що ми кожен вечір робимо малосолочку. Ціна на малосолку 750 гривень за кілограм. Стейки 650, ціла рибулечка 430. Дівчатка, рибку ми утром змили, красиво замотали, положили в холодильник. Ви знаєте, що рибулечка в нас, знаєте, це наша така ізюминка, яка дуже-дуже смачненька. Короче, ми робимо ми отаке асорті, ось вставай, там люди є, зайчик. Дивіться, таке ми робимо асорті, зараз воно ми його вакуумуємо. Дивіться, мої Значить, отаке асорті стоїть 650 гривень за кілограм.
Кусочек рыбки, да,
В ньому йде уточка, кролик з фісташкою, говядина з вишнею. Отаких три кусочка вони нарізаються і це все вакуумірується. Отаке асорті стоїть 750 гривень. Тут іде лібровська колбаска, іде і отака прошуто, або як це ще друга називається?
Брізоло.
Так, вона йде 750 гривень за кілограм. Тут три види колбаски, дивіться, вона в розрізі вся різна. Отака колбаска, така і така. Ви хочете, допустимо, по половинці, вона в нас є. 700-650 гривень за кілограм. Дівчатка, у нас сьогодні є заказ на креветку. Якщо вам потрібна креветка чи, допустимо, якась там рибка, ви нам пишіть, дзвоніть, ми вам все достанемо. Зараз до нас хлопчик їде з Києва, він заказав 6 кілограм отакої креветочки. Значить, дивіться, Леся, йди до мене. Отака креветка, вона стоїть 1500 гривень за кілограм. Це вже йде варена креветочка. Ви собі отакі, дивіться, ось в цьому кульочку вона йде, отут вона йде, я просто тут вес. І тут вес, і тут вес. Тому що мальчик їде, він намаємо з льодиком, поставимо йому морозилочку і нічого не буде. Леся, іди до мене, ще ближче покажу. Значить, дивіться, така креветочка, вона стоїть 1500 гривень за кілограм, дівчатка. Якщо вам потрібна вона, дивіться, я не знаю, ми її завакууміруємо і я думаю, що передати її можна. Хлопчик заказав тут 3 кілограми, тут 6 кілограм. Потім у нас є дуже смачна барабулечка. Костік, відпускай людей. У нас є дуже смачненька барабулечка. Фотографуватися? Давайте, перевертайте телефон. Давайте. Давай, зайчик, перевертай, все, давай, Лялечка. Вставай, зайчик. Да, вставай. Да. Гарненько?
Спасибо, да, вообще, спасибо большое.
Пожалуйста вам. Спасибо вам. Приходьте. Так, надо піти, Костик, сейчас надо піти в АТБ купити діткам печення. Боже. Девочки, у нас є така барабулечка. Дивіться, вона, звісно, в неї суха заморозка, вона лежить в морозилочці. Ціна такої барабулі 500 гривень за кілограм. Дівчатка, це є крупної барабулечки. Тут іде 6 кілограм по 500 гривень. 500 гривень за кілограм. А що тут вес? Тут 5 кілограм, так, це нам, а ну дивись. 5 кілограм. А, 6, 6, 6, 6 заказав. 6 кілограм. О, дивіться, 6,020, хлопчик заказав. Зараз ми це все переложимо з льодиком. Костик, і є де ящик поставити в морозилку, так? Да. Ми зараз це все положимо. Якщо вам потрібна така обалденно класна барабулька, дивіться, це суха заморозка. Це суха заморозка. До речі, ми коли в нас прийде рибка, ми покажемо, яка ще в нас рибка є, тому що асортимент рибки дуже великий. Дівчатки, отака барабулечка, вона стоїть 600 гривень за кілограм. Якщо вам вона потрібна, ми обов'язково 600 сказала, чи, да? Правильно сказала? Я 600 говорила? Бо я щось наче не показала. Хлопчик заказав 6 кілограм, цього 6 кілограм креветки. Хлопчик їде до нас, до речі, з Києва, вже на під'їзді, бо я набрала, тому що мені треба, щоб знати, що людина їде. Ми зараз це все поставимо тут льодик, замотаємо в ящик, перескочуємо, положимо в морозилочку. В будь-якому випадку його треба буде машиною. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна. Хто хоче отаку обалденну класну барабулечку, ціна її 600 гривень за кілограм. Креветочка, Леся, йди до мене ще раз покажу, дивіться. Подивіться, яка крупненька, красива креветочка, вона стоїть 1500 гривень за кілограм. Отак от хлопчик заказав, і тут, і тут вона є. Тут вес, і тут вес. Так, бо тому що треба було зробити нам на два веса.
Мої хорошенькі, щучка в нас є, ікорка є. До речі, ікру зараз будемо фасувати, ми получили банки. Получили банки 100 грамові. Ви знаєте, це в нас тут сьогодні взагалі пусто. У нас от мужчина розпочинав на полкіло кити. Після мужчини прийшла дівчинка. Дівчатка мої, я завжди говорю, що свій товар треба любити. Любити як душу, чоловіка трусити як душу. Ну, це така поговорочка є. Так що, мої рідні, ми знаходимося на Привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, команда в нас одна. Ми вас завжди чекаємо і I love you вам бажаємо.